Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка. На кого звернути увагу і чому? Давайте роздивлятись, про кого буде розповідати нам філіжанка кави. Перше, що бачу, це в робочій сфері. Тут мені, зараз я роздивлюсь, хто це. Так, дивіться, взагалі-то мені більш показано, як ви. Дивіться як, не для всіх воно підійде, бо не всі так роблять, так? Що робите насправді? У вас бувають дуже-дуже цікаві ідеї. Ви їх розказуєте. Поряд з вами є чоловік, чоловіча статура, який, знаєте, дуже-дуже дослуховується до ваших ідей, до ваших висловлювань, до ваших якихось поглядів. Добре, якщо ви, знаєте, кажете їх з тією метою, щоб він почув, бо від цієї людини, ну, якби то, знаєте, як воно виглядає, як ця людина може більше чогось там зробити, ну, якби то у нього можливостей трошечки побільше, ніж у вас. І може ви таким чином хочете вплинути на когось через цю людину, тоді так. Кажіть там, мрійте, <laughs> розмовляйте, роздумуйте, щоб він то чув. Але якщо ви помічали, що щось ви там розмовляєте, кажете, а потім у вас щось не виходить, то розумійте, що поряд з вами є чоловік, який має на то вплив. Далі дивимось, на кого ще звернути увагу і чому. Зараз я вже вимазалась трошки. Добре, дивіться, давайте, чи може продовжуємо в робочій сфері, якщо ми там з неї почали. Так, дивіться, є, показують мені жінку, яка перед собою виставляє людину. Вона, якби то вона не хоче спілкуватись з людьми з колективу, і вона як через когось свої, ну, там якісь прагнення, і щось таке, знаєте, через когось передає іншим людям. Ну, наприклад, піди скажи тому там, піди скажи тій там, нехай зроблять те. Ну, от якось так людина себе поводить.
На її поведінку зверніть увагу, на те, що вона там якась така, знаєте, як хочу, так і роблю. Літера І поряд, літера Г поряд, літера Л. І це все ініціали. Ну, щоб ви якось пов'язали для себе, про кого йдеться мова. Так, далі роздивляюсь. Ось тут це вже чоловік, і такий він, знаєте, ну, доволі молодий, ну, скажімо так, до 40. Як ховається за якусь фігуру, за когось з співробітників. Знаєте, от нема сміливості у людини, але є гарні ідеї. Якби то з ним спілкуватись, то взагалі-то людина цікава і людина, яка, ну, якось так, знаєте, може розвиватись, може, ну, якісь такі дійсно гарні ідеї для колективу, для роботи колектива приносити. Але, знаєте, я от дивлюсь, і мені так, знаєте, нібито і ховається, а нібито і людина перекриває собою цього молодого чоловіка. Той, за кого ховається, він старший за віком. Не дуже сильно старший, але старший. Може, наприклад, там, ну, вищої ланки, так? Ну, там, наприклад, начальник відділу, ну, якесь таке може. Бо є ще люди поряд, і вони як, знаєте, трошки так, як обособлено тримаються від загального колективу. Ну, взагалі в колективі нема, скажімо так, от спільноти, знаєте, нема такого, щоб всі дружньо працювали. Всі просто збираються, наприклад, там, на 9 годину до 6 відпрацювали, розійшлись. Ніякого особливого спілкування між людьми я не бачу. Ну так, тільки там, коли треба. Дружніх стосунків нема. Далі, на кого ще звернути увагу? На чоловіка, який розповідає про якісь великі гроші жінці. Знаєте, чоловік мені показаний, як у нього Скажімо так, біля носа, під лівим глазом є родинка, так, щоб ви якось так розуміли, про кого йдеться мова. Він взагалі багато балакає. Він мені показаний ще людиною, яка любить пхати свого носа у будь-які справи, там ваші, чиїсь інші, у будь-які справи. Він також мені показаний як людина, яка от йому важливо з кимось дружні стосунки мати на роботі, щоб проти когось дружити. Знаєте, от є такі люди, які ну, як колаборацію люблять робити з кимось. Ну, от, важливо йому таке. І дивіться, як людина, яка розмову буде вести в тому сенсі, що щось гірше стає. Звертати увагу буде на те, що от дивись, раніше ж було краще, от раніше ж так не робили. Тут, знаєте, ну, таку зраду-зрадоньку десь шукати буде і буде як накручувати вам свої думки. Ви мені показані як людина, до якої багато людей звертаються, якось так багато людей круг вас. Дуже втомлена, дуже, знаєте, ви від людей дуже швидко втомлюєтесь. У вас, як, знаєте, на весь робочий день не вистачає енергетики. Тут просто хочеться сказати, бережіть себе, бо вам балачками, от, якщо чесно, то пустими і дурними балачками, вам ту енергетику дуже добре під'їдають. Ви витрачаєтесь енергетично на розмови. Якось так, знаєте, захищайте себе. Не реагуйте дуже так на людей. Ну, я розумію, що мені легко сказати, але насправді це не дуже легко зробити. Є люди, які от просто не можуть, вони реагують і все. Ну, хочеться, щоб воно у вас було легше якось. Так, дивіться, як мені це виглядає. Дивіться, тут і про захист кажуть, вже іншу якусь я історію розглядаю, але Перед жінкою. Жінка ж, да? Дивіться, є, давайте так, перед людиною. От якщо ви зрозумієте, що то для вас інформація, значить так воно і є. Перед людиною, яка прагне дуже свою якусь мрію втілити в життя. І дійсно ви вже майже все зробили, ну, взагалі-то багато робите, і майже ви вже досягли своєї мрії. Бо дійсно у вас певна вдача в тому, що ви робите, є. Ви людина, яка дуже вміє відчувати слушний момент. От коли, ну, от треба, от саме зараз треба зробити там щось там певне. Ви там собі розумієте, що саме треба зробити. Є біля вас людина, яка от якісь розмови про тут саме про стан здоров'я, щось там своє розповідає. І дивіться, як ви не вмієте закритись. От, знаєте, як вам треба як стіну якусь між людьми виставляти, або просто так і казати, що я про здоров'я взагалі не хочу ні з ким розмовляти. От просто це тема табу. Бо коли людина вам щось розповідає, починаються у вас якісь негаразди по здоров'ю. Ви як перетягуєте на себе, або людина як перекладає на вас свої якісь негаразди. Треба захищатись від людей. Взагалі-то тут просто з однією людиною ви більш за все спілкуєтесь, а тут є різні люди, і різні люди вам приносять такі балачки про себе, кожен про себе. Вам не треба взагалі в ці балачки входити, бо коли у вас йде просідання по здоров'ю, ви віддаляєтесь від своїх, ну, як від виконання ваших мрій. А у вас якась ваша велика мрія от-от здійсниться. У вас такий зрост дуже такий непоганий йде. Вже майже-майже. Далі дивимось. На чоловіка треба звернути увагу, який дуже хоче спілкування з жінкою. Темне волосся у жінки, чоловік такий, знаєте, нібито шатен, може трошки-трошки як каштанове волосся, ну такий відтінок, може, має.
Розмовами старається привернути увагу жінки. Ну, чогось вона так не звертає чогось на нього увагу. Взагалі якось сприймає його як, знаєте, одинокий вовк, якому просто зараз нудно, сумно, який задовільнить свої якісь там бажання і далі сам побіжить. Може, дійсно, може, ви так його собі, знаєте, певний час бачили, якісь там у вас враження складались про людину, і дійсно, може, ви і праві в своїх таких думках. Бо людина, яка, ну, от, дивлюсь далі, і розкривається трошки ця картинка. Людина, яка з цього вовка, вибачте, на свиню. Ну, тож він може якесь таке, ну, свинство підкласти потім у стосунках. Тож будьте уважні дійсно. Далі, але дивіться, як ви, спілкуючись з цією людиною, ну, да, ви не просто так це розумієте. Ви по роботі можете щось собі, знаєте, як покращити трошки, як у зрост піти, спілкуючись з цією людиною. Але стосунки тут дійсно можуть бути більш такі робочі, аніж особисті. Тут таке відчуття жіноче не підводить. Тож користуйтесь дійсно своєю інтуїцією. Вона у вас гарно працює. Далі, на кого ще звернути увагу? І дивіться, <laughs> ну от я все одно я тут повертаюсь, видно, не все ще сказала. Тут є поряд з вами людина, яка вам, ну от вона дивується, а що тебе не влаштовує в ньому? Що тобі не так в ньому? Тут, знаєте, дійсно, от робіть так, як ви відчуваєте. Не те, щоб там давати себе вмовляти комусь, бо людина вважає, що це для вас там якась гарна партія. Просто робіть так, як ви вважаєте за потрібне, як ви відчуваєте. Все, тепер все.
Так, на кого ще звернути увагу? На якогось пліткаря, який, знаєте, от людина, яка дуже відома іншими людьми, яка дуже реагує на чиїсь висловлювання, на чиїсь погляди, на чиїсь там, хтось щось сказав, людина швидко старається вам то перенести і від себе там щось додає, але тут якось, знаєте, от як швидко реагує, треба покоперсатись у тих новинах. Якось, знаєте, позадавати собі питання, чи дійсно треба довіряти цим новинам, там, чи якимось там висловлюванням, а потім вже щось там говорити. Ні, тут людина просто швидко реагує і на страхи. От знаєте, коли людина з такою нестабільною психікою, і страхи дуже легко потрапляють у мозок людини. І ось з цього якось так складається майже кожний день. Зверніть увагу на те, що людину просто треба як на щось перемкнути. Увагу на щось там, знаєте, відвернути і сказати, що дивись, все не так погано, все не так, як ти вважаєш, не так, як тобі там, як тебе лякають. Просто, ну, і дуже боїться зміни фінансового становища. Але зараз я бачу, що непогані гроші поряд з людиною. Людина взагалі-то, можна сказати, що як щасливчик, бо дивіться, як людина, яка, зараз як би то пояснити. В житті цієї людини могла статись якась дуже, ну, дійсно, дуже така ситуація. Дивіться, скажу так, як є. Людина, яка обійшла її смерть. От просто була ситуація, коли могла статись непередбачувана якась Смерть для цієї людини. Вона це обійшла. Але переляк якийсь, він залишився в людині. Вона не дуже розуміє, що там, ну, от знаєте, як не на одній якійсь ситуації концентрується і носиться з цією ситуацією. Просто переляк внутрішній існує, і вона як шукає, чого лякатись. Ну, як знаєте, до чого це притулити. Перемкніть людину, переключіть увагу людини на щось інше. Так, і далі. Далі, далі. На кого ще звернути увагу? Дивіться, показана мені ситуація, як це я вже роздивляюсь особисте життя. Якась така ситуація, коли людина саджає якісь рослини, якісь на здоров'я людини, там спина потім буде боліти. Ну, знаєте, коли людина за день собі намріє наробити багато чого, але так теж не треба робити, треба якось поділити роботу, бо спина потім буде, як, знаєте, як, ну, дуже аж пекти буде. Далі. На кого ще звернути увагу? Зміни плануються для, я от не скажу, чоловік або жінка, але чоловік перед цією людиною як вклоняється, бо вихід з складного становища, вихід з тупікової ситуації, він став можливим для цього чоловіка саме завдяки тій іншій людині. Тут зміни, які, ну, от людина вміє розкласти ситуацію, побачити її з різних боків, і тут за справедливістю розсуджує ситуацію і втілює в життя. Вирішення питання, ось так воно показано. Так, далі, на кого ще звернути увагу? І чому? На сварливість якихось людей, які чим вони близькі до вашої оселі, до вашої родини, ну, взагалі-то до вас, чи вони взагалі, як знаєте, ви не є прямим учасником ситуації, але ви Як спостерігаєте за цими людьми. Ви їх обходите. Це може бути, як, знаєте, наприклад, там ви в будівлі живете, і ці люди як збираються поряд з вашою будівлею. Тут показано, що якась обережність вам потрібна, бо люди там складні, зі складними характерами, з такими, знаєте, як ну от, чіплятися люблять, або якщо їх зачепити, то, знаєте, до сварки там розбіг такий дуже невеличкий, 3 секунди і вже така сварка буде гучна, а може і з кулаками. Таке. Так, далі давайте глянемо у блюдечко, що воно нам підкаже. Так. Ну, дивіться, ось чоловіча статура, це саме чоловік з борідкою, такий, знаєте, худорлявий, щось з якимись думками своїми стосовно жінки з дівчиною. Якісь такі страхи в нього є, хвилювання. І, знаєте, насправді він їх старається якось так хоч трошки, але приховувати, він радіє. Він тут, знаєте, таке враження йде, що як, от, може, це якась там бажана зустріч, але, знаєте, як просвітліло для цього чоловіка. Як сонце зійшло, ось якась така, знаєте, щаслива мить. Так. Це таке прагнення бути поряд, бути однією сім'єю, бути щасливим разом з цими людьми. Далі. На кого ще звернути увагу? Ось тут чоловік, який буде про захист якийсь розповідати, казати, як новину таку гучну якусь таку новину буде старатись до вас донести, ну, вам представити так от. Знаєте, як людина, яка збирає глядачів. Ну, може, то дійсно там будете роздивлятись якусь там відео якесь, новину якусь там, Але, знаєте, це новина від людини, яка притягує все більш-більш людей, яка збирає глядачів, яка як просвітлює для людей якусь ситуацію таку, знаєте, вона гучна буде. Нехай воно буде вже. Так. І далі. На кого ще звернути увагу? Тут людина, яка виходить з вашого оточення, ви дивуватись будете, ви не зрозумієте, що там, ну, чого так. У людини є якась така своя, ну, своє прагнення, своя якась ідея, чого він. Насправді так воно і не виглядає, що там от саме чоловіча статура, але бачите, як вирвалось у мене, значить, то чоловік. Дивіться, тут у вас така ситуація, <laughs> коли тут не дуже треба, якби то зупиняти людину. Те, що він робить, воно потім радість принесе. Далеко не піде, <laughs> не хвилюйтесь, нехай там щось своє робить, бо у людини така ідея, знаєте, не заспокоїться, поки не зробить. Нехай. Так, і ось тут молодий чоловік, який щось йому треба розібратись. У нього є два ключі, дві інформації, він буде відчиняти для себе. Ну, він тільки починає щось там для себе як розкопувати, знаєте, як зіштовхнувся з поки що невідомою для нього ситуацією, яку він раніше він так з таким не зіткався, але треба вже зараз треба щось там розбиратись, щось робити. Зробить. Я бачу, що тут складнощі певні будуть, просто що він, ну, знаєте, коли людина робить щось нове для себе, дійсно якісь складнощі будуть, але потім вийде на просвіт, вийде до виконання того, що він робить. Ну, от і все, ось така філіжаночка. Бажаю вам всім тільки, щоб найкраще з неї відбулось в вашому житті. Те, що не сподобалось, нехай лишається тут, нехай там змию і не буду, <laughs> як то кажуть. Нехай все, до чого прагнете, чого дуже-дуже хочеться, нехай воно виконується, нехай буде щастя, здоров'я, нехай будуть гроші, нехай буде мир та злагода в ваших сім'ях. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. І побачимось з вами в наступному відео. Всім пока!